Вітання. сімнадцяте сьогодні квітня. Мене звати Свєта, в Італії з п'ятнадцятого року. Це мій videoщоденник поза часом і простором. Тож ведіть свої духовні щоденники. Похолодало, мої вушка дуже чутливі до їхніх перепад температури, тож треба оберігати. Сьогодні отак себе я бачу. Алілуя. Зараз друге відео зніму. Дощ. Потрібен просто зонтик. Ось у мене статуя свободи, да? Але істинна свобода, вона в Богові. Тож, переміщаюсь. Сьогодні, до речі, дивилася нагадування в Фейсбуці про а, витвір мистецтва Мікеланджело П'єта. Да? І він, купуючи цей камінь з мармуру, да, е, той, хто продавав, він каже, двадцять років ніхто не купував, бо він такий дуже тьмяний, той мармур. А, тож Мікеланджело а, відчув подих Духа Святого і придбав його. В результаті в Ватикані, коли ви заходите справа, ви бачите цю, цей витвір мистецтва П'єта, де Ісус, із, померлий Ісус на руках мами, да, Марії. Отак. Тож те, що може бути для когось непотрібним десятиліттями, да, потім може стати зціленням і витвором мистецтва, нагадуванням про Божу любов. Отак. Тож, дощ не стає поміхою, коли є зонтик. Да? Цей зонтик я придбала цього разу на базарі за один євро, але він якийсь більш, бачу, продумано проти вітрів. Тож отак, слава Господу. У мене великий є класний, я в Неаполі купувала двойний з трояндою, прямо радує креативом всередині, адже Бог головний <laughs> креатор, да? Е, яка італійці Dio è creatore, це Бог є творець, да? Але творець поєднує що? Створювати нове. І тільки ми в дитячому стані можемо створювати дійсно щось нове. О, навіть відео, да, з Духом Святим. Вони можуть бути по-своєму цікаві і креативні. Тож, Бога все Вчасно, і Бога все продумано, як і наші тіла, як і погода. А, бо так думаєш, ой, дощ. Але, бачите, благодать в дощу. Це що? Це деревам потрібна е, вода. А в Італії, коли спека сорок градусів, звісно, вода дуже потрібна. А, і тут якби вже мудрість потрібна. Так, бачу, дощик ніби вже закінчився зараз. Ага. Треба бути уважним на дорогах італійських, бо машин тут дуже багато. А, зараз зніму друге відео. Тож, ще одне відео. десяте апреля, як кажуть італійці, да? А, все ближче ми до Пасхи, двадцять п'ятий рік. А, мене звати Свята, нагадаю, це мій videoщоденник, тож знімайте свої videoщоденники, які як хліб по водам, потім будуть і вам в поміч. І перехід. Пасха – це взагалі перехід. Перехід, вихід з Єгипту, да? Вихід із влади нечистивого, якщо брати вже сучасною мовою, да? Ісус і є тим переходом, да? Бо Він з'єднав небо і землю, Він став нашим адвокатом, нашим психологом, нашим спасителем, нашим хлібом, нашою живою водою, вічною любов'ю, всім. Він все в усьому. І без нього ми не можемо робити нічого. І, звісно, якщо комусь щось закрито, але людина робить щиро серце з любов'ю, все по-іншому. Да? Так ми не можемо судити ті чи інші нації. Тож в цьому Божа мудрість. А йду по водичку спершу, потім закупи зроблю для сеньори. І Дух Святий говорить, що ще важливо поза часом і простором. І ось на переході є от, <laughs> от така машинка міні, да, яка допомагає приакуратити. Buongiorno. А, дядя не в гуморі, наверно, проснувся дуже рано. А, але вдячність йому за те, що а, наводить порядок, прибирає. А, а я хочу ще цією стежечкою пройтися лівою. Такий тут храм. І перехід такий теж, тут як кроче, кроче це хрест італійською мовою, да? Голуб символ Духа Святого, пам'ятаємо. А, тож перехід а, із нашого гріховного тіла, да, перехід у а, вічне життя разом з Ісусом. Стану тут, де перехід від Де вода, да, так, і тут і сухо. Завдяки цьому дереву, яке укриває, да, так Господь покриває нас від цього злого, оберігає. А якщо щось допускається в нашому житті, то, то для нашого блага. У Бога нічого просто так не буває. І цікаво, да, тут іде дощ, а тут якби сухо. Отак може бути дійсно людина жити, одна людина живе в атмосфері Бога, а інша може жити в атмосфері темних сил. І це ми обираємо щодня, починаючи з молитви. Да? Коли ми починаємо день з молитви, ми автоматично даємо Богу право на допомогу для нас, да? Що ми залежні від Нього, що ми потребуємо Його спасіння, Його любові, Його мудрості. І дякую, Боже, Твою любов. Дух Святий, допомагай, що благо направляй, що ні відведи. І тут є ще такий теж, в цьому містечку регіон Салерно, є такі пісочні часи, да, як, як час, да, перехід часу. І час, про час є благословена проповідь Івана Андрія Шаповалова «Перед приходом на землю». Рекомендую собі і вам поза часом простором і нелінійне существування. І Бог завжди дивиться на серце, це факт. Тож наші е, відкриває Дух Святий духовні очі, відкриває наші уста, щоб свідчити про тебе, да? А, веди нас твоїми дорогами, веди нас а, а, в твоєму плані, да, що благо направляй, що ні відведи. А, мене, моїх рідних, вас, всіх, хто притягнув це відео, ваших рідних. Нехай твоя, Боже, буде мудрість з нами, бо мудрість твоя, сім духів Божих хай перебувають з нами, да? Дух мудрості, премудрості – це дух, який а, вище а, мудрості цього світу. Мудрість цього світу, вона ставить в основу матеріальне. А, а Господь каже, що без духовного а, ви мертві просто, да? Ви мертві. А з Ісусом ми помираємо, коли я прийняла хрещення в дві тисячі двадцять пе-, дві тисячі першому році, да? Це був прообраз смерті, а, що я так по-, по-, поринула в воду, ніби померла для гріха і возродилась для життя нового з Ісусом. Тобто, отак. І довіряємо Духу Святому, слухаємо Його, як Він нас веде, куди нас направляє. А, Бога нічого не випадково. А, все наші екзамени, і тут уже друге питання, здаємо ми їх чи не здаємо. А, а Ісус і є жива вода з неба, яка нам потрібна щодня. Без Його любові, без Його, а, води ні туди, ні сюди. Зніму потім інше відео, зараз наберу водички.